Раз, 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 два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, раз. Вітаю всіх, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, з вами Максим. І сьогодні до мене приїхали мої друзі, мої земляки з Київської області, з міста Ірпінь. Ми дуже довго дружили, вони приїхали сюди, уявіть собі, їх будинок зараз розбомблений вщент. Вони зараз живуть в Лондоні. І зараз вони вирішили до нас приїхати. Нарешті ми зустрілися, і я хочу вам розповісти їх історію. І ви не уявляєте, вони хочуть переїхати в Іспанію. Чому? Зараз ми будемо дізнаватися. Ставте лайки, підписуйтесь. Це родина Ковтунів, Оксана і Марія. Підписка, лайк і діліться тим відео, кому воно зараз потрібно. Вітаю, Оксана і Марія. Як у вас справи?
Добре, дуже добре.
Скільки днів ви в Іспанії?
О, уже десь чотири.
Чотири дні. Скажіть, будь ласка, що саме сталося у вас в Україні? Як ви виїжджали з України? Це дуже важливо, дуже важливе питання для всіх. Чому я це запитую, розумієте? Бо дуже для багатьох важливо, хто і як переїжджає. Уявіть собі, вони переїжджали, коли був повний кошмар. І от я хочу зараз вам розповісти, як вони переїжджали і як ви зараз переїжджаєте, щоб ви порівнювали цю ситуацію. Як це відбувалося?
Ми <clears throat> виїжджали з Ірпеня двадцять четвертого ввечері.
Голосніше.
Також їхали на Західну Україну, як і майже всі київла-, київляні. Е, от, ми їхали майже двоє суток, добиралися. Ну, виїхали без трагедії, виїхали все добре порівняно з нашими сусідами.
А якого числа виїжджали?
двадцять четвертого ввечері.
двадцять четвертого. А коли вже були бомбардування?
Е, ну, почали двадцять четвертого вранці. У нас Гостомель.
Саме Ірпінь вже двадцять четвертого вже бомбардував.
Так, так, у нас Гостомель, аеропорт з вікна. Е, ну, це кіло, його видно, це кілометрів <clears throat> два від нас, тому всі ці всі дії ми це все наблюдали.
Його було видно. Що ти відчувала, маючи дітей, чоловіка? Що ти відчувала, коли ти виїжджала?
Ти знаєш, у мене е, така ситуація була, я за декілька днів до повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого я перебувала на Шрі-Ланці за кордоном. І вся моя родина, е, мій син, моя донька, мій чоловік, вони були в Ірпені. І коли мій син вранці мені дзвонить і каже: мама, почалася війна. Ну, тому що почалася, ми це все відч-, ну, ми говорили про це, СМІ про це говорило, про тривожні чемоданчики. В повітрі воно літало. Коли він мені це сказав, у мене якраз була е, перша екскурсія в Шрі-Ланці, вона була з російськими людьми.
Чесно говоря, я думала, їх втоплю.
І як ти,
Я готова була вже тоді їх топити.
ти зрозуміла, він тобі вислав відео якісь, чи як ти зрозуміла, що реальна війна почалась?
Так, вони, вони, вони мені прислали фотографії, що твориться з вікна нашого будинку. От, як димить аеропорт Гостомельський, де знаходилась наша мрія.
Це жахлива, звісно, історія. Я розумію, що це було, бо розумію, коли ми приймали сюди перших біженців з мого міста, то от вони виїжджали, а ззаду в Василькові вже палали, палав аеродроми, отак от машина їде, а ззаду вже, вже вибухи. І от, е, як, е, от що сталося з вашим будинком зараз в Ірпені? Я знаю, що ви жили в класному будинку, в класній квартирі. Я пам'ятаю цей, оцей шкіпер, да, там ресторан, не ресторан, такий комплекс був, де ви, у тебе був бізнес, все.
Ні, у нас заміський, заміський клуб «Адмірал», він знаходиться зразу за забором нашого будинку.
Ага.
От, будинку нашого наразі немає. Вулиці, де був воєнний госпіталь, де був клуб «Адмірал», де був наш будинок, де були сусідні будинки, супермаркети, їх не було. Тобто повністю вся ця арія, вона була знесена. Тобто йшли бої із Бучі, з Ірпеня, потім наш будинок, він були орки в нашому будинку, відбува-, відбивалися з нашою українською.
Вони прямо були у вашому будинку?
Так, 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 вони вели ці бої від, з нашого будинку.
І то, то саме твої квартири. Це, розумієте, що, що я знаю?
Ні, саме моєї квартири я не знаю, тому що коли я вже побачила свою квартиру, вона була вщент, у нас сто чотири квадрата квартира, вона була і на ліву сторону вся згорівша, і на праву. Тобто у нас снаряди, прям вони проходили всі наші три спальні, потрапили в будинок уже, мабуть, в квітні, коли він зовсім вщент уже був вигорівший.
І квартири вже вашої не було.
Не було ні квартири, через дорогу у нас був гараж, там була моя електромобіль машина, і був чоловіка бізнес, у нього був інтернет-магазин. І весь товар, який був, також влучив снаряд, там майже також гаражів немає, тому що снаряди завжди йшли бої, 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 тому саме, саме наша арія дуже сильно е, пошкоджена. Просто тільки <laughs> молилася, щоб залишився хоч мій бізнес, який був на вулиці Туполєва, мій шоурум. От, і слава Богу, він залишився живим.
Слухай, ну ось ти це все відчуваєш. Ти знаходишся за кордоном. Частина родини в Україні. І чомусь ти опинилась в Великобританії. Чому так сталося? Розкажи всім, тому що дуже багато звертається до нас, чи краще де в Великобританії, чи, чи краще в Іспанії, чи краще в Німеччині. От чому саме ти там зупинилася? Я знаю, що у тебе є друзі в Італії, ти могла б поїхати туди. От, чи, ну, чому саме там? Бо ти торгувала класними тканинами, да? Я пам'ятаю це, ну, у тебе був, мабуть, один із самих крутих Е, магазинів в Києві, які як, самі ексклюзивні тканини були по всьому Києву. Це те, що я пам'ятаю. Чому ти туди не поїхала, а поїхала саме в Великобританію?
Я, слухаючи е, Арестовича, що от через два тижні, через два тижні, я зрозуміла, що щось ці два тижні, вони дуже довго йдуть. І я, ну, подумала, як людина-стратег, що мені залишатися на Західній Україні, коли, не маючи можливості ходити в школу. Ми з родиною були чотири місяці, жили а, в місті Вижниця Чернівецької області, ми там волонтерили. От, і я подумала, ну що мені тут? Що я тут буду мати через рік? Думаю, толком нічого. І я вирішила поїхати саме в Англію, тому що мені е, здалося, що для моєї дитини буде дуже великим плюсом знати англійську мову, British, ну, вчитися в British School. І це була так моя мрія. Я мріяла, мріяла поїздити по Англії.
Е, you speak English?
Yeah.
Very well. Давайте зараз трошки поговоримо, як адаптувалася е, донька Оксани в Англії. Що, що у неї сталося, як вона туди приїхала? Скажи, будь ласка, як тебе звати? Ти у нас теж блогер, правильно? Підписуйтесь на її канал, вона її скоро його відмо- відновить, зробить. Як буде називатися канал? Марія Плюс Плюс. Е, ти коли приїхала у Великобританію, ти в який клас пішла?
Я пішла в четвертий клас, бо там школа починається з чотирьох років.
Як тебе сприйняли?
М, Мене сприйняли нормально, там бу, е, в- е, вчителька прийняла рішення взяти двох е, дівчаток, е, щоб мені допомагали там е, освоюватися.
Що це означає двох дівчаток? Як це?
А, така є, ем, якби, скажімо, у них традиція, коли приходить е, інша дитина з another country, там у них, оскільки Англія, вона має дуже багато, є, дуже багато має колоній, тому у них дуже багато живуть іноземців.
Another country.
Завжди, коли приходить нове, нова дитина в клас, дається дві дівчини або два хлопця. Якщо це хлопець, то хлопці, якщо це дівчина, то дві дівчини. І вони допомагають адаптуватися дитині. Тому для дитини, тобто, зразу приймається в колектив, зразу з нею починають дружити.
Що тебе вразило, от коли ти приїхала, от такий взагалі для тебе був шок. Типа, що там таке від нашого відрізняється в Україні?
Ну, напевно, те, що там дуже мало задають домашки.
Гелікоптер, гелікоптер. Грамотно, грамотно.
І те, що там є такі дні, е, назив- е, називаються Mufti Day. Це день, коли е, ти можеш е, одіти лю- е, любий одяг, який ти хочеш, але е, е, чого е, так вийшло, що цей день, тому що у нас е, в школі е, у нас є школьна уніформа, да, і із-за цього е, ми е, так, такий день придумали.
Щоб ви могли все, що хочеш вдівати, да?
Такий віль... Так, вільний день для, ну, реалізуватись.
От, от ви знаєте, в Іспанії в муніципальних школах нема уніформи. Ну там вони можуть сказати білий верх, чорний низ, отак от, типу, вдіватися. Але якоїсь строгої уніформи нема. Але, наприклад, в приватній школі або напів, напівприватній, наприклад, де мої діти учаться, що я вам розповідав, то у нас теж є не просто уніформа, а десь чотири комплекта на людину треба купляти на рік. Це достатньо дуже великі витрати, але держава їх компенсує в певних моментах, коли ви здаєте декларацію річну по витратам і по прибуткам. Так, і що? Як? Слухай, а це правда, що булінг є е, в англійських школах е, українських дітей? Ну, от ти, ти, ти українська дитина, ти прийшла вчитися.
Е, особливо
Тебе що, булили там якось чи як?
ні, не було.
А як до тебе відносилися?
Ну, добре е, відносилися, там іноді подарунки дарили.
Ага, а які подарунки, розкажи?
Ну, там всякі блокнотики, ручки, олівці.
Що тобі більше всього сподобалось?
М. Напевно, коли вони мені подарували слайм.
Слайм?
Да.
Ну, це моїм дівчатам теж ці слайми подобаються, вони просто їх там, обоє, вони вже, ці слайми вже тільки де, і на собаки, і на, і на коврах, і на шкафу, де вони тільки є. Слухай, а оце ти покрасила волосся, це тобі дозволили так? Бо у нас в школі не дозволяють. Як це ти зробила взагалі?
Ну, спочатку я їх тро... ми т- їх трошки так обманули, ми покрасили в білий.
Ага.
І, ну, типу, білий, то, в принципі, окей у них. А потім ми покрасили в рижий.
Так. І що сказали?
Ну, сказ... е, ну, вчи... е,
Сказали, як красиво, да? Як класно.
Ні. Ні, спочатку е, вчит... е, така е, е, помощниця директора, вона прийшла в клас там щось сказати е, вчительці нашій. І вона повернулася на мене і така: "Рижий? Реально?"
Гелікоптер, гелікоптер. Рижий, реально рижий? І що ти сказала?
Я, я така: "Ну да, да".
Ну, вибачте, будь ласка, да?
I'm sorry.
І все.
Але ж не булили тебе за це. Ти понімаєш, нема булінга ніякого, ви розумієте, все окей. Ну. Але для них це для них дуже важливо, я так розумію, щоб це було дуже строго.
Є ще такий день у них називається День нарушення правил. Тобто ти маєш право покрасити волосся, покрасити нігті, взяти якусь їду, яку не можна брати в обичні дні, тому що англійська школа – це школа правил. Це дійсно у них дуже все строго, але завдяки цьому дню, коли вони роблять таку розрядку, цей день він називається charity день, тобто благодійний день. Ти не просто так приходиш з покрашеними волоссями, це стоїть один фунт. Покрасити нігті це стоїть п'ятдесят пені, пенсій. Тобто ти платиш за це кошти, де тобі дозволяють виглядати, ну, як ти хочеш.
Супер. От, Оксана, скажи, будь ласка, ти прожила скільки вже зараз е, в Британії?
Майже два роки.
Майже два роки. Е, ми вже прожили тут майже п'ять років. Скажи, будь ласка, от ти ж, мабуть, за ці два роки де ти зрозуміла, що тобі подобається, що не подобається. Ти можеш назвати от такі основні п'ять плюсів і п'ять мінусів, от, ну, які тобі запам'яталися, щоб більше всього в душу лягло.
А, мені сподобалося те, що нам дається ця мова, і ми знаходимося в атмосфері цієї англійської мови з носіями.
Це плюс великий, да?
Да, з British акцентом. І для Марії це дуже гарний фундамент, і для мене також людина, яка дуже багато подорожувала м- по світу і знала мову little, little bit.
Very well, Winston Churchill.
Да. А сьогодні трошки краще я її знаю. От мені подобається, що є на, наразі соціальна підтримка, тобто нам допомагають при оренді житла, нам допомагають е, школа з харчуванням безкоштовним в школі, нам допомагають з е, багатьма. Е, у Марійки зараз буде travel, такий маленька подорож, little trip, і вони це все оплачують.
А скажи, будь ласка, як взагалі працює програма прийому біженців? Чи важко приїхати зараз в Англію? І що, що саме важче із цього, щоб приїхати в Англію і зараз стати на підтримку, як на тимчасовий захист от у Європі, наприклад?
Угу. Саме важче це знайти спонсора.
Чому? Раніше ж нібито було нормально.
Так, було дуже багато людей, які готові були брати. Але ці, ці люди, як я замітила, це моя суб'єктивна думка, дуже багато було англічан, от вони як люди традицій. Ага, зараз це як модно, ми дуже любимо благодійність, бо в них, правда, в країні charity, це у них везде ці charity shop, вони везде донатять, тобто це благодійність у них з дитинства закладається.
Але, ну, на сьогоднішній день як вичерпаний ресурс. Тобто люди по благодійністю позаймалися, люди взяли українську сім'ю на шість місяців, на рік. От, і все. Ну, більше, більше таких людей, дуже, дуже їх рідко зараз знайти. Саме треба шукати спонсорів.
А що ще тобі от там е, подобається?
Е,
Метро лондонське подобається? По- Погода, дощ.
ні. Е, е, ні, мені не подобаються мегаполіси. Я не дуже люблю жити в мегаполісі. Чому й жили в Ірпені? Тому що мені подобалося жити на природі. А от мені подобається, мабуть, е, що та зона, яка я живу, вона е, quiet area, тобто вона дуже така тиха, спокійна і, скажімо, майже всі англічани. Тобто це дуже важливо, проживаючи в Англії, тому що ти можеш...
А, що ти живеш з англічанами, да.
Так, так, тому що ти можеш потрапити...
І ти вчиш мову там, тому що це так само, от як я вам розповідаю, так само, як у мене на вулиці в Севільї. Цього ви не зможете зробити в Малазі, в Барселоні. Іноді в деяких районах Мадрида це іноді важко, тому що там ви тільки зможете зняти квартиру, там, де всі іноземці, розумієте, а там, де вже іспанці, це тільки в інших містах.
Так, от нам з цим повезло, ми живемо саме з англічанами. А от у нас там дуже маленький відсоток є мусульманів, дуже маленький відсоток індусів. Тобто, ну, там їх зустрінути можна, ну, там, дуже рідко. А от, це нам повезло. І нам також дуже повезло з е, людьми. Це католики, це протестанти, які підтримують саме нашу родину, підтримують е, і допомогою, і добрим словом, і просто деколи обі... об'яттям, обіймами, tea time ом, тобто вони тебе запрошують попити з ними чай.
Обіймами. Tea time, very nice.
Да, в Англії це
King, е, King Charles.
Да, в них ця традиція попити чаю, поговорити.
<laughs>
Я їм вдячна за це, що вони саме нас підтримують.
Слухай, а недоліки, от у тебе був бізнес. Це правда, що ти пішла працювати от на низькооплачувану роботу?
Так, так, мені, щоб орендувати житло, мені потрібно було піти працювати. От я працювала чотири місяці в будинку престарілих. І там дійсно пережила дискримінацію. Важка, важка дуже робота емоційно.
Що це, що, що це було? Що, що сталося?
Е, ну, Знаєш, як моя думка, самі англійські люди, е, іменно на таких е, роботах, які нижче середнього звіна, вони є ліниві, як я їх називаю, very lazy. І коли вони не хочуть робити це, і вони, ну йди, українка, зроби. А українці, вони правда, вони дуже працьовиті, і якщо вже українка прибрала, то це вже, ну, це, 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 це вже прибрано.
Працьовиті. Прибрано.
У них просто, ну, прибирання, я навіть не, не знаю, що в них це. Підлогу вони навіть не протирають, там десь, може, пилюку, і того не, незамітно. Е, у мене був е, конфлікт, у них така ситуація, що конфлікт ти не рішаєш з людиною. Тобто, якщо тобі щось не подобається, ти береш і пишеш А чотири, ну, тобто, як ми колись так в школі називали, такі кляузи один на одного. Е, вот. І вони пишуть цю кляузу на ту людину, яка тобі не подобається, і менеджеру старшому. Тобто ти не маєш права виясняти один з одним цей конфлікт. Цей конфлікт має бути на рівні менеджера вияснено. Я не знала ці правила, і я підійшла до дівчини і кажу: слухай, ти мені залишила зміну, і ти там не прибрала. Чому ти не прибрала? Я говорю, ти взагалі любиш прибирати? Ти, ну, я, чому ти тут працюєш? Вона каже, да, я дуже люблю прибирати. Я говорю, чому ж ти ніколи не прибираєш? Я за тебе два місяці вже прибираю. Я так просто возмущалася, говорила емоційно з нею, але нічого її не оскорбляла, нічого. Ну, і вона вирішила на мене багато А чотири написати.
І що саме було? Що ти, типу, багато прибираєш чи що?
Ні, що я десь там пішла на п'ять хвилин раніше, що я запізнилася на роботу, що десь мене не було на робочому місці.
<laughs> А,
Вони почали за мною слідкувати і почали робити такі от е, записи <laughs> до менеджера. Е, тому це допомогло мені звільнитися. Ще в мене було дійсно моє саме класне хобі. А я обожнювала робити масаж. Я ходила завжди фільчиком в руську баню, так.
в руську баню. Вау.
І я саме завдяки такому дискримінації я все-таки відродила, будучи в цих складних обставинах, відродила свою цю мрію піти на ці курси, закінчити курси масажу і працювати на сьогоднішній день масажистом в Англії, робити масаж.
І у тебе це вдалося?
Так?
І це правда, що ти прибира... на прибираннях працювала?
Так, так.
І тобі це... Ви уявляєте, дивіться, у людини був бізнес. Це ви не уявляєте, вона нормально жила, не просто нормально, а дуже хорошо. Електромобіль, квартира в Ірпені, да? І вона не вважає для себе е, чимось низьким піти працювати в дом престарілих, там, де отакі речі відбуваються, а потім на прибираннях іще, розумієте? Але все одно вона йде до чого? До своєї мрії.
Чому? Тому що вона цього достойна. Достойна. Так само, як і ви. Розумієте? Не дивлячись те, що вам говорять, що ніде нема роботи, що це важко там щось зробити. Все залежить від вас, від того, чого ви достойні. Розумієте? Скажи, будь ласка, от ти зараз в Іспанії. Давай порівняємо. І от, Марія, може, ти теж скажи, що тобі сподобалось. Що тобі подобається? І чи ти готова поміняти Британію за цим всім на Іспанію? <laughs>
Марія, що тобі сподобалося? Що ми сьогодні робили? Тільки що?
Тільки що?
Так.
Ми. А,
Куди ми ходили, що ми співали?
е, ми е, пішли в такий ресторан. Е, Тут е, дуже в Іспанії дуже багато риби. І, і,
Це великий плюс,
Морепродуктів.
да.
тому що в Англії її нема, на жаль.
В Англії в п'ять ранку треба їхати на базар, щоб купити оті морепродукти, які тут купиш, просто, ну, підеш в магазин і купиш їх взагалі.
І то такого вибору великого немає по морепродуктам.
Да.
Так.
І, і ми там е, в ресторані сіли і просто почали співати наші е, українські пісні.
А що ми, що ми сьогодні зробили? Те, що дійсно ми не можемо зробити там в Англії або в Україні. Що ми сьогодні зробили? І грали що?
<laughs> І грали в футбол е, бол з, е, з грейп, грейп.
Апельсинами, яких у нас ціла куча.
І це, знаєте, це така просто ціла вулиця, як в Києві каштани, тут ціла вулиця, е, вулиці апельсинів, і вони дійсно благоухають. От. І, ну, це просто так, такий аромат, ти просто ходиш і цим теплим сонечком, приймаєш цей вітамін Д, е, дихаєш цим ароматом і, і настрій, тому що саме ефірна олія оранж, вона робить, подає тобі позитивну енергію.
Це ж ти не перший раз в Іспанії, да?
Так, так, ми не перший раз в Іспанії.
І ще, от що ти зараз, от пару днів, да, і е, минулі е, рази зрівняй, да? Чим тобі тут, наприклад, от на душу, що тобі лягає більше, Британія чи Іспанія, і чим, скажи? Скажи, давай.
Е, це дуже хороші люди.
Very friendly.
Почому?
Позитивні, вони позитивні.
Самі іспанці, да?
Да, от в аеропорту у нас така була ситуація, що ми купили такий чемодан, і ми думали, що він підійде там просто в самольоті є, е, е, якщо не платити за чемодан, то він.
Безкоштовний багаж, да?
Да. І наш чемодан не.
Ага. Не заходив в цю мірку, да?
Ні, в- там було десь п'ять сантиметрів.
Так, так. П'ять сантиметрів він не заходив в мірку, так.
Угу. Та, і що далі?
І один іспанець підійшов і взяв цей е, р- н- чемодан.
Чемодан. І запихнув!
Так і було.
Приходить іспанець уявіть собі, да ось я тобі зараз запихну, я все заходить, нормально, поїхали.
Такі впіхує, невпіхуємо.
Поїхали! Все.
Да, це дійсно таке, знаєте, тільки е, такий політ був нормальний, тому що це так дуже позитивно, тому що атмосферу роблять люди.
Да. Так.
От. А що мені подобається в Іспанії, що мого чоловіка корні є іспанські, і я завжди хотіла пощупати цю країну і пожити тут, тому що тут дійсно багато вітаміну Д, море, океан, ну, в Малайзії там море, тут океан. А от, і завжди перебувати в цьому, в ці- в цій атмосфері тепла, це робить людей дійсно щасливими.
Ну ти ж знаєш, що виплати тут в Іспанії менше, ніж в Британії.
Вот. Звичайно, звичайно.
Ти готова змінити Британію на Іспанію, не дивлячись на ці виплати, і чому?
Так, я на сьогоднішній день готова це зробити, тому що у мене є професія. У мене є е, професія масажиста, яку я можу реалізовувати тут. От, і, ну, скажімо, вже з таким, з такими скілами своїми я можу сюди приїхати, знаючи вже англійську мову, я можу для іноземців робити масаж і для своїх українців. Ну, іспанську, я думаю, рік і я її освою.
Це якийсь масаж на обличчя, чи, чи це такий косметичний, да, якийсь масаж, чи як?
Це релакс-масаж з використанням ефірних олій.
Угу, супер. Що ви побажаєте е, тим людям, хто зараз приймає рішення про переїзд, або от конкретно про переїзд в Іспанію? Що б ви зараз їм сказали, Марія і Оксана?
Я б їм побажала дійсно знайти своє місце під сонцем, знаєте, побачити, ну, серцем відчути цю країну, приїхати її, як ми зараз її приїхали, ми її пощупали, і ми, знаєте, подивитися на свій стан. Якщо це в цьому стані ти щасливий, якщо ці люди тебе надихають, ти зможеш step by step реалізуватися.
Це можна зробити?
Так, так.
Ти б хотіла б жити в Іспанії?
Так, напевно.
Це ще одна мова в нашу копілочку.
<laughs> Тобто ми все ще можемо спробувати.
Так, тому що вивчити іспанську мову – це є дуже також дуже гарний skill. І для життя мати колаборацію з, з брендом Zara можливо.
Шановні, шановні друзі, нехай у вас все буде добре. Якщо вам щось не зрозуміло по переїзду, звертайтесь до мене, я вам все розповім. Спробуємо зробити ваш шлях, ваш план, спланувати його чітко. Звертайтесь за консультаціями, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і діліться цим відео тим, кому воно потрібно, на ваш погляд. І підписуйтесь на канал майбутнього блогера Марії. Е, як у тебе Марія плюс плюс, да? Буде Марія плюс плюс, буде Марія плюс плюс. Е, от, і нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить.
Робіть те, що ви націлились. Нехай вам щастить.
Пока!
Я б назвала Марія Лопес.
<laughs> Марія Лопес буде канал. <laughs>
А потому що будемо жити в Іспанії.
<laughs>